Магічні властивості ароматів. З давніх-давен людство вважало, що різні аромати впливають на нас по-різному, причому на різних планах нашої свідомості. Аромати також можуть створювати в нас емоції – це щастя, умиротворення, збудження, викликати в нас спогади. Усі спеції відповідають за залучення грошей та удачу, надають додаткову психічну енергію. Яблуко – умиротворення, розслаблення, любов, мудрість. Абрикос – аромат соковитих, солодких та стиглих фруктів – це невід'ємна частина спокусливих, свіжих ароматів. Базилік викликає симпатію між двома людьми, допомагає уникнути зіткнень, також допомагає відновленню миру та набуття щастя, стимулює свідомість. Олія базиліка використовують у грошовій магії. Лавр використовується для очищення, лікування, захисту та загострення психічних здібностей. Бергамот – захист від шкоди, також використовують у грошових ритуалах. Чорний перець дає захист, надає мужності, у ритуалах вуду використовують у обрядах вигнання. Ромашка використовується для медитації та умиротворення. Ромашка має ніжний солодкуватий запах. Гвоздика квітка використовується в обрядах пророцтва, а пряність – це захист, гроші, кохання, очищення. Кориця загострює психічні сили, приваблює гроші, прискорює зцілення, дає захист та посилює кохання. Коріандр посилює любов, дарує зцілення. Евкаліпт – цілюща олія, що виліковує рани, депресію, загальні захворювання, особливо добре при застуді або грипу. Герань – потужний захист. Імбир – сексуальність, кохання, мужність, суміші для залучення грошей. Жасмин – психічний захист, очищення аури, стимулює креативність, дає оригінальні ідеї, приваблює духовне кохання. Лаванда – Аромат очищення звільняє від емоційної напруги, приносить відчуття миру та гармонії. М'ята дає успіх та очищає. Свіжоскошена трава допомагає позбутися шкідливих звичок та уподобань. Троянда – безумовно, любов, мир, гармонія, умиротворення, дружба. Полинь – найпотужніший засіб очищення та вигнання негативу. Ваніль дозволяє випробувати вищі емоції, радість та задоволення. Підвищує рівень життєвої енергії, приносить щастя до будинку, приваблює успіх. От і тепер ви будете використовувати аромати не просто так, а й із змістом.